Вітаю! Зараз ми подивимося таке питання. І що заважає вилікувати спину, хребет? Тому, хто дивиться це відео, вищі сили, допоможіть вилікувати спину, хребет. Що заважає? В хребті немає балансу, є якісь сильні, гострі, пронизлива біль. Це із-за того, що відбувалися розриви міжхребцеві. Добре, є ліки. Ви будете, лікування є. Добре. Буде з'єднання і відродження цих хребців. Нададуться такі ліки, які вам допоможуть. І пружність відновиться. Більше не буде такої гострої болі. Відбудеться, ага, буде така умова. Ні в якому разі не можна буде підіймати важке. Це щось пов'язано ще з тим, що в минулому робили вам або на вас, або на ну, щось пов'язано із закриттям магічним. Я це зніму. Можливо, був алкоголізм, можливо, була вплив такий, як закрита любов, не любов, Як відрізали, ну, щось пов'язано або з розлученням, або вам поставлена була остуда. Ну, це був магічний вплив. Із-за цього ще як енергетично відрізано від землі. От розбалансована така була ситуація і дуже сильна депресія. І на фізичному рівні це вилилося в те, що відбувся такий злам в хребті. Але ми це все вирішиться питання. Буде, ви вилікуєтесь добре. Це як напад, була відкрита дорога, було дуже добре життя. Ви ну, квітуче дерево, займалися дуже активно в домі, а тоді стався напад. Важко ходить, важко робить, важко рухатися. Припинився рух. Добре, я хочу забрати весь цей негатив, що на ваш дім напали, заперечую. Взагалі це все заперечую. Так, хто це робив? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Це старі знайомі, звістки від них приходять. Угу. Все, що від якоїсь групи людей, це із минулого, це або були ваші близькі дуже друзі, далекі родичі. І в них стосовно вас є якась обман, вони маніпулюють. Це неправда. Всі звістки, що вони вам надають, це все маніпуляція і обман. Також це заперечую.
Так, змінюється ситуація. Найближчий час у вас відкриється дорога до лікування, і ваші поволі ваші можливості рухатися вільно, вільно жити відновляться. Ви отримаєте минулу гнучкість. Тільки вам не можна буде піднімати щось важке при такій умові. Так, оцей зрив спини відбувся, коли була піднята вага не ну, більше, ніж ви важите. Ну, щось таке відбулося у вас. І це одірвало вам повністю руки, у вас як руки одірвалися. Зрізалися руки. Ну, щось сунули, дуже важке. Так, заперечую весь цей негатив, заперечую. Ай. Прошу надати всю необхідну допомогу тому, хто дивиться це відео. Перекриваю, перекриваю, да відкриються дороги на лікування. Так, лікування є, можна вилікувати, ви відновитесь. Угу. Прошу забрати весь негатив, відкрити дорогу до зцілення. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше надати всю необхідну допомогу в лікуванні спини, хребта того, хто дивиться це відео. Більше нема ніяких причин, ніякого мороку, привороту, крадніку, стягу, сорок остуди, порчі на алкоголізм, закриття дорог, відкриваю дороги до зцілення. Більше нема причин, за яких болить спина, більше нема ніяких причин, яких розірваних хребців. Все сходиться, зростається без перешкод, без болю. Да надійде вся необхідна допомога і лікування тому, хто дивиться це відео. Відкриваю дороги на зцілення, відкриваю дороги на щасливе життя, без болю в спині. Буде так, буде так, буде так. Спина більше не болить, спина, хребет загоюється, буде так, буде так, буде так.
Закриваю ворог. Пішов. Більше не болить спина. Відкриті дороги. Да буде все сказано, здійснене. Так що так, ворогу повернеться весь негатив, а до вас здоров'я повністю загоються всі хребці. І спина більше не болить. Тільки не піднімайте нічого. Дякую за увагу.